Вітаю, шановні! Ще одне відео з мого циклу фермерських відео. Продовжуємо працювати на фермі. Збираємо кукурудзу. Як я й казав, можна до комбайнів вішати нерідні жатки. Тобто у нас до класа причеплена не його рідна жатка. Так, але є одна проблема. Зараз я відгоню назад машину. Ця проблема, схоже, не пов'язана з тим, що я до комбайна чіпляю його нерідну жатку, бо з його рідною жаткою та сама фігня. Помічник працював, збирав врожай, бункер комбайна заповнився, він зупинився, жатка склалася, я підігнав вантажівку, розвантажив комбайн, і далі комбайн тупо стоїть. Жатка зложена, він нікуди, нікуди далі не їде. Нам потрібно вимкнути робітника і увімкнути його далі. Та сама проблема з рідною жаткою класу. Вона всього дев'ять метрів, того я вирішив купити нерідну. Я думав, що це проблема з ну, того, що я не, не ту жатку чіпляю до комбайна, але виявилось, що ні. У цього класа його рідна жатка наче отака, наче, здається, ціла, але там вона теж складається, там, ну, оці зубчики, вони так, типу... В общем, там є анімація складання і розкладання цих, цих зубчиків, того вона теж багується. Може, у джондірівської такої немає, я не знаю, її я не купляв і, мабуть, не буду. Купив отакий клас. Три штуки. Це у нас Claas Xerion п'ять тисяч за чотириста тисяч доларів на п'ятсот тридцять кінських сил. Ще одне спрощення порівняно з дев'ятнадцятою фермою, він там теж був. Тут повертаються усі чотири колеса, а в дев'ятнадцятій був, ну, можна було перемикати режим, щоб поверталися лише два. Це коли всі чотири повертаються, це інколи <laughs> не зовсім зручно. І буває таке, що там він робить дуже крутий поворот і, наприклад, культиватор заважає. Ще в дев'ятнадцятій фермі була можливість розвернути кабіну.
Так, тобто кабіна отак розверталась назад і можна було задом їхати наче передом. Тут такого теж нема. Купив собі ще культиваторів до таких Амазона на вісім метрів. Потребують чотириста кінських сил, вон вони два стоять. І ще один отакий дванадцятиметровий на п'ятсот кінських сил. Є такий прикол. Є ще отакий культиватор. Написано, що він потребує чотириста вісімдесят кінських сил, але таке враження, що це помилка і потребує він, мабуть, п'ятсот вісімдесят, тому що отой мій клас на п'ятсот тридцять з оцим культиватором справляється нормально. А цей ледь тяне. Ще, до речі, один баг, про який я не сказав раніше. От тепер можна розвантажувати. Зараз по дорозі на елеватор покажу ще дещо. От дві таких сажалки. Це у нас отакі дві сажалки дванадцятиметрові за сто двадцять тисяч для кукурудзи, соняшника, соєвих бобів, буряка та бавовни. Їх проблема в тому, що оці сім тисяч вісімдесят літрів якось нерівномірно розподілені між насінням та добривами. Насіння <laughs> закінчується, мабуть, разів у п'ять швидше, ніж добрива. Хоча, не знаю, можливо, це тільки для кукурудзи актуально. З іншим ще не перевіряв. На цьому я буду завершувати це відео. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте україномовний контент. Якщо хтось бажає поспілкуватися, посилання на Діскорд в описі. Якщо хтось бажає підтримати мене гривнею, посилання також в описі. Мирного неба вам над головою і успіхів! До наступних зустрічей!